Московію схвалять форпости вже на МКАДі.
Друзі, всім привіт! Компанія ФАЙНЕ АВТО готує свої автомобілі.
Гойда.
Захотіли зробити з чорного глянця дзеркало. Зараз в процесі. Така краса буде приносити не тільки задоволення в їзді, а й ефект, хто її побачить. ФАЙНЕ АВТО. Всім гарного дня. Друзі, ось фінальний результат нашої праці. ФАЙНЕ АВТО. Таку красу можна придбати в нас. Калуське шосе чотири. Ми робимо свою роботу з любов'ю. Так виглядає автомобіль з надвору. Так всередині. Хто хоче купити хороші, файні автомобілі, звертайтесь на нас. Розкажемо, покажемо, продамо, допоможемо по реєстрації. Всім гарного дня! Успіхів! Слава Україні!